Готуємося до контрольної роботи з теми «Подібні трикутники, означення та ознаки». Поїхали. Початковий рівень. Потрібно заповнити пропуски. Нам дано, що два трикутники подібних. Давайте зрисуємо на рисуночку, що це означає, як воно виглядає, хто це такі. Так, поки рисуємо, що робимо? Повторюємо, да, означення подібних трикутників. Якщо трикутники подібні, вчимо, да, значить кути у них рівні, кути рівні, так, а сторони пропорційні. Дивимося, нам кажуть, що трикутник А Б С подібний до трикутника М Н К. Що це означає? Що оцей кут А відповідний до цього першого кута М. Кут Б відповідний до кута Н, кут С відповідний до кута К. Значить, кут А дорівнює куту М, так, звідси теж починаємо кут М. І тут, да, кут М, ось вони, два відповідних. Кут Б дорівнює куту Н, так, що там М Н К. І кут С дорівнює куту К. Ще раз, трикутники подібні за означенням, у них всі відповідні кути рівні і сторони відповідні пропорційні. Отже, якщо нас просять заповнити пропуски, то ми кажемо, що кут Б дорівнює куту Н, кут М дорівнює куту А і кут С дорівнює куту К. Зрозуміло, так? Трикутники, якщо відомо, що вони подібні, значить кути в них відповідні рівні, так? Ще раз по назві бачимо, хто кому відповідний. Далі, якщо трикутники подібні, да, бачимо, у нас ті самі назви, ось наш рисуночок той самий, так, то оце означає, що в них сторони пропорційні. Сторона А Б, так, відповідна стороні М Н. Як ми це зрозуміли? Да? Кут А дорівнює куту М, кут Б дорівнює куту Н. Так? Все, по відповідним рівним кутам ми побачили відповідні сторони. Є, значить, ми кажемо, що А Б відноситься до М Н. Далі, яка сторона до М К відноситься? Ось ми бачимо, да, що це сторона А С відноситься до М К.
Значить, кажемо, що тут А С, так, і тут Б С відноситься до Н К. Зрозуміло, так, ось Б С відноситься до Н К. І всі ці відношення рівні між собою, вони дорівнюють ось якомусь числу, це як це число називається? Це коефіцієнт подібності, да, коефіцієнт подібності, коефіцієнт пропорційності цих сторін. Так, є, розібрались. Так, рухаємося далі. Є, ще раз, та, поставте на паузу, вивчіть, що таке подібні трикутники. Кути відповідні рівні, сторони відповідні пропорційні. Далі. У завданнях два три виберіть правильну відповідь. Читаємо. Значить, знову дано, що трикутники подібні. Все, ще раз, що це означає? Значить, кути рівні, відповідні сторони пропорційні. Трикутничок А Б С подібний до трикутника А один Б один С один. Да? Краще зобразити, щоб легше було розуміти, хто кому відповідає, да, і щоб правильно розставити сантиметрики і зробити обрахунки. Значить, кажемо, що А С вісім, так, вісім сантиметрів, А один Б один дванадцять сантиметрів, Б один С один чотирнадцять сантиметрів, А один С один шістнадцять сантиметрів. Потрібно знайти сторони трикутника А Б і Б С. Значить, якраз бачимо за рисуночками, що відповідні дві сторони А С, А один, С один відомі. Ми звідси знайдемо коефіцієнт пропорційності. А С поділити на А один С один, так, бо у подібних трикутниках сторони пропорційні. вісім шістнадцятих скоротимо, да, це одна друга. Значить, це наш коефіцієнт подібності. Що це означає одна друга? Половинка, да, що кожна сторона трикутника А Б С, да, у два рази менше за ось цей трикутник А один, Б один, С один. Так, тому сторона А Б дорівнює, що це наш коефіцієнт пропорційності помножити на А один, Б один. Так? Одна друга, наш коефіцієнт подібності помножити на дванадцять, половина від дванадцяти – це шість сантиметрів. Так, далі, кого знайти ще? Б, це так само коефіцієнт пропорційності помножити на Б один, С один, це половина від чотирнадцяти, так, тобто сім сантиметрів. Є, розібрались, вибрали відповідь, що в нас там шість та сім, да, акуратно, обережно вибрали правильну відповідь. Є, далі. Знову дано нам, що трикутники подібні, да, ті самі у нас назви, ще раз прорисуємо, ще раз проговоримо. Трикутник А Б С подібний трикутнику А один, Б один, С один, А один, Б один, С один. Знову нам дають якісь сторони. А Б нам дають, що це сім, Б С шість, А С п'ять. Потрібно знайти периметр трикутника А один, А один, Б один, С один, якщо Б один, С один дорівнює два сантиметри. Ми вже зрозуміли, да, вже на третьому завданні, вже повторили, вивчили, да, що якщо трикутники подібні, сторони пропорційні. Є дві відомі, да, відповідні сторони Б С і Б один, С один, тому знайдемо коефіцієнт пропорційності, подібності. Б С поділити на Б один, С один дорівнює, це шість поділити на два дорівнює три. Що це означає? Що у три рази так, сторони А, Б, С більші за трикут, ніж сторони А один, Б один, С один. Або навпаки, да, що наші три – це наш коефіцієнт подібності. Або А один, Б один, С один, да, всі сторони, що у три рази менше. Значить, можемо шукати А один, Б один, С, верніше сторони, да, А один, Б один, А один, С один, які нам не вистачають, щоб знайти периметр цього трикутника, так, або вивчити, да, яка властивість випливає з цього, що якщо сторони пропорційні, що периметр трикутника А Б С поділити на периметр трикутника А один, Б один, С один теж дорівнює цьому коефіцієнту подібності. Тобто периметр великого трикутника у три рази більший за периметр цього меншого трикутника, ну і навпаки. Тому якщо ми знайшли ось цей коефіцієнт подібності, нам можна не шукати А один, Б один, А один, С один, да, можемо, можемо не шукати його, а що зробити? Знайти периметр трикутника А Б С, це сім плюс шість плюс п'ять, так, що там сім плюс шість – тринадцять, тринадцять плюс п'ять – це вісімнадцять. І цей периметр у три рази менший, да, верніше, у три рази більший за периметр А один, Б один, С один. Тому периметр А один, Б один, С один, що це таке? Це вісімнадцять поділити на три, да, у три рази менший периметр цього подібного трикутничка. Кому важко з цією прям формулою, да, сумасшедшою зрозуміти, да, що периметри відносять, відношення периметрів це теж дорівнюють коефіцієнту пропорційності. Ну, знайдіть А один, Б один, так? Значить, що зробимо? сім поділимо на три, так, тобто сім поділимо на три, п'ять поділимо на три, так? І що знайдемо? Суму цих сторін сім третіх плюс п'ять третіх і додати два сантиметри. Так, все рівно ми отримаємо що? дев'ять сантиметрів. Ой, вісімнадцять поділити на три. вісімнадцять поділити на три, чому це дев'ять сантиметрів? Так, бо я вже сім третіх плюс п'ять третіх і плюс два додала, дивлюсь, що це не дев'ять, так? І тим паче в нас <laughs> немає дев'ять сантиметрів відповіді. вісімнадцять поділити на три, що в нас буде? шість сантиметрів є, так? Табличка множення підвела, тому акуратно, уважно, ну, дивимося, що дев'ять тут сантиметрів немає, значить, що перевірили, що, скоріш всього, в нас помилочка. вісімнадцять поділити на три, шість. Є, розібрались, так?
Або запам'ятали, що периметри відносяться і теж дорівнюють цьому коефіцієнту подібності, або знайшли невистачаючі сторони, так? Вони ж чому будуть дорівнювати? Треба помножити на цей коефіцієнт подібності, так? В даному випадку ми ділили на нього, так, тому що ми знайшли відношення більшого до меншого, да? Значить, більше у три рази, е, кожна сторона у три рази більша за цей інший трикутничок наш менший. А наш менший трикутничок, навпаки, у три рази менша кожна сторона. Так, добре, розібрались. Рухаємося далі. Е, достатній рівень, так? Вже немає тут у нас варіантів відповіді, тобто вгадати вже не вийде, треба що робити? Іменно розв'язувати. Да? Ну, я надію, що ми всі розв'язуємо, а не просто вгадуємо відповіді. Так, у трикутнику А Б С будуємо трикутничок А Б С. Так, вчимось розв'язувати будь-яку геометричну задачу. Робимо все, що просить задача. У трикутнику А Б С. Пряма М К паралельна стороні Б С. Де сторона Б С? Ось вона. Що значить паралельна? Так, це означає, що немає з неї спільних точок, не перетинаються. Немає спільних точок. І ось ця пряма М К перетинає сторону А Б у точці М, перетинає сторону А С в точці К. І паралельно, стараємося так, більш-менш, да, щоб вона паралельно йшла, є. Кажемо, що Б С паралельна М К. Потрібно знайти М К, сторона ця М К невідома, да, поставимо, кажемо, що тут у нас Х, невідома штука. А К дорівнює дванадцять сантиметрів, К С дорівнює чотири сантиметри, Б С дорівнює двадцять чотири сантиметри. Потрібно знайти М К. Дано все розписали, да? Чому дорівнює там? А К розписуємо, да, Ч- А К дванадцять сантиметрів, К С чотири, Б С двадцять чотири, Б С дорівнює двадцять чотири. Є. Значить, пішли по ознакам подібності трикутників, да? І от тільки ми починаємо вчити ознаки, нас е, попросили вивчити кого? Лему, так, вона так називається, лема. Що це за лема така? Давайте вчимо її ще раз. Що пряма паралельна, якщо провести у трикутнику пряму паралельну стороні, да, от М К паралельно Б С, нам це кажуть, що в умові, то ця пряма М К що робить? Відтинає трикутник, подібний до даного трикутника. То М К відтинає трикутничок. Який трикутничок? К А М, який подібний до трикутничка якого, якщо пішла з точечки К, да, от піду, значить, з точечки С до трикутника С А Б.
Пряма паралельна відтинає від трикутника трикутник, який подібний до даного. Да? Тобто трикутничок К А М подібний С А Б. Хто не вивчив цю лему, прийшлось би що шукати? Доводити ці, що ці трикутнички подібні, да? Бо хочеться скласти ж якісь пропорції, щоб нам знайти оцю невідому сторону М К. Так, як доводиться ця лема? Дуже гарно, якщо прямі паралельні, то січна, да, при них, значить, які кути тут утворилися? Відповідні, пригадуємо сьомий клас, да, що при перетині паралельних прямих січною відповідні кути рівні. Значить, з цієї сторони відповідні кути рівні, так, і з цієї сторони відповідні кути рівні. Все, два кути рівних, за першою ознакою ці два трикутники подібні. Тому і кажуть, вивчи лему, щоб не, не повторювати, ще раз не розписувати, так, доводити ці трикутники, що вони подібні. За лемою вивчили трикутники, паралельна пряма відтинає подібний трикутник. Є. А якщо трикутники подібні, то їхні сторони пропорційні. Ось ця відома нам сторона А К, да, ось вона, до якої сторони вона відповідна? До А С. Да, складаємо пропорцію. А К відповідно, поділити на А С, це так само, як оця моя маленька М К. Чому я її хочу взяти в пропорцію? Вона мені невідома, мені її треба якраз знайти. Відповідно до Б С сторони, так, М К, ось М К до Б С, відповідно. Б С відома, А С відома. Чому? Бо А С, да, це що таке? Це дванадцять плюс чотири, це шістнадцять сантиметрів. А К відома за умовою. М К невідомо. Треба знайти невідоме з пропорції. Підставляємо відомі значення. А К дванадцять. Замість А С підставляю шістнадцять. Ну, ще умовою пропишу, да, в задачі, що А С це дванадцять плюс чотири, да, щоб зрозуміло було, звідки ми взяли це число шістнадцять. Дорівнює М К невідома, Б С двадцять чотири. Так, знаходимо М К з невідоме з пропорції. Як знайти невідоме з пропорції, якщо у нас всі ці три числа відомі? По діагоналі перемножаємо, да, ось по діагоналі множимо, ділимо те, що стоїть навпроти невідомого. Значить, дванадцять помножити на двадцять чотири, поділити на шістнадцять. Нічого в стовпчик ми не множимо. Що ми робимо? Скорочуємо. двадцять чотири, шістнадцять можна скоротити на чотири, шість тут чотири, да? дванадцять і чотири можемо скоротити на чотири, тут три. три помножити на шість – це вісімнадцять сантиметрів. Значить, шукана сторона М К дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Ставте на паузу, нотуйте, записуйте, кресліть, да, все. Задачку розбирайтесь, вчіть, підучуйте, повторюйте. І все буде окей. Рухаємося далі. Так, побачили, да, значить, що в нас яка ознака була тут, паралельна пряма відтинає подібний трикутник. Далі, задача на трапецію, давайте дивитися, що тут у нас Що відбувається з трапецією, де тут подібні трикутники знайти? Цікава задача. Нам кажуть, що продовження бічних сторін А Б і С Д трапеції А Б С Д перетинаються в точці М. Значить, будуємо трапецію і будуємо її тако трошки нижче умови, да, ну, там, відступити нижче від попередньої задачі. Чому? Тому що будемо продовжувати бічні сторони до перетину. Нам потрібно буде місце. Значить, нам кажуть, що А, Б і С, Д – це бічні сторони, значить, да, щоб знати, де основи. І ось цю А Б продовжують. Да, давайте продовжимо А Б, продовжимо С Д. І ці, не зовсім рівно, зараз попробую рівніше. І С Д продовжили, і ось вони перетнулись десь в точці М. Кажуть, що Д С відноситься до С М як три до п'яти. Так, де наша Д С? Дивимося, Д С до С М. Д С до С М як три до п'яти. Ми вже знаємо, що це означає. Значить, тут буде три ікс, тут буде п'ять ікс. Так, якщо є відношення, ведемо коефіцієнт у цій пропорційності тут. Е С, нам Е С, а де Е С получилося? Менша основа трапеції. Ну, дуже багато тут щось опечаток, і в варіанті другому було, значить, ну, зрозуміло, що не Е це менша сторона, менша основа, верніше, а Б це менша основа трапеції, да, щоб ми розуміли, звідки. Ти, понятно, що вона менша, да, що якби з А Д проводили, вони б не перетнулись наші прямі. Знайдіть основи трапеції, якщо їх сума дорівнює двадцять шість сантиметрів. Якщо А Д додати Б С дорівнює двадцять шість сантиметрів. Так, давайте дивитися. Тут така сама у нас ситуація, як в попередній задачці. Ми побачимо, бачимо трикутник всі, да, А М Д. Да, і ми знаємо, що Б С паралельна до А Д. Звідки ми це знаємо? З означення трапеції, да, бо дві сторони паралельні, бічні сторони не паралельні. Якщо Б С паралельно до А Д, то значить Б С відтинає від трикутника А М Д подібний йому трикутник. Трикутник Б М С подібний до якого трикутника А М Д. Так, і якщо ми ввели ось цей коефіцієнт пропорційності, так, якщо ці дві сторони, дві сторони пропорційні, так, то оцей коефіцієнт пропорційності буде де? Скрізь, правда? Значить, і всі сторони відповідні у цих трикутничках теж пропорційні. Як Д С відноситься до С М, так, так і будуть далі відношення. Значить, коефіцієнт пропорційності то саме. Давайте ми його знайдемо. Якщо М С відноситься до якої сторони нашої великої, до М Д, а вся М Д це що у нас? вісім ікс, згодні п'ять ікс плюс три ікс це вісім ікс.
п'ять ікс плюс три ікс – це вісім ікс. Знайдемо коефіцієнт пропорційності ем це поділити на ем де дорівнює, що там маленька, п'ять ікс до вісім ікс, так? Ну, ікси скоротились, п'ять до восьми. Ось наш коефіцієнт подібності між нашими ось подібними трикутничками. Так, добре. Значить, що кажемо? Так само будуть відноситися бе це до а де, так, як п'ять е, до восьми. Значить, бе це це буде п'ять ікс, а де буде вісім ікс, так, коефіцієнти пропорційності. п'ять ікс, вісім ікс. А у нас між ними є залежність, підставимо, да, в нашу ось цю формулку, що сума цих а де плюс бе це це двадцять шість сантиметрів, знайдемо оцей х, коефіцієнт пропорційності, і знайдемо основи трапеції, так, бо бе це до а де це є п'ять ікс, так вісім ікс. Поїхали. Значить, п'ять ікс плюс вісім ікс тринадцять ікс дорівнює двадцять шість сантиметрів. Х дорівнює двадцять шість поділити на тринадцять – два сантиметри. Отже, бе це п'ять ікс – це п'ять помножити на два – десять сантиметрів, так, а де вісім помножити на два – це шістнадцять сантиметрів. Є. Знайшли подібні трикутники, коефіцієнт подібності знайшли, так, що це п'ять до восьми, проставили, проставили коефіцієнт пропорційності, да, бо сторони пропорційні в подібних трикутників, склали рівняння, ось наше рівнянечко. Так, знайшли коефіцієнт пропорційності, підставили, знайшли основи трапеції. Добре. Остання задачка теж на трапецію, але тепер у нас випадок, що в нашій трапеції проведені діагональки. Давайте дивитися, якщо проведені діагоналі, де там з'являються подібні трикутники. І вивчимо це, що яка б не була трапеція, тільки ми проводимо діагоналі у трапеції, да, вони точкою перетину там діляться, да, точечкою, і з'являються подібні трикутники. І так, знайдіть відрізки, на які діли, діляться діагоналі рівнобічної трапеції, кривенька діагональка, на які відрізки діляться рівнобічної трапеції. Поки рисуємо, повторюємо, хто така рівнобічна трапеція. Бічні сторони рівні і діагоналі теж рівні. У рівнобічної трапеції бічні сторони рівні, властивості рівнобічної трапеції. Кути при основах рівні, діагоналі рівні. Значить, потрібно знайти, от нехай точечка перетину, це точка О. Знайди відрізки, на які діляться діагональки. Якщо вони рівні, то нам не важливо, кого шукати. Знайдемо О С, О А, да, бо ті інші два відрізочки, які такі самі.
Рівнобічну трапецію, основа якої дорівнюють п'ять та тридцять п'ять. Значить, тут у нас п'ять, тридцять п'ять, а довжина діагоналі двадцять чотири сантиметри. Вся А С двадцять чотири сантиметри, значить, Б С п'ять менша основа, А Д тридцять п'ять сантиметрів, тридцять п'ять сантиметрів. Мені потрібно знайти окремо відрізки, кажуть, О С окремо і О А окремо. А в мене є вся А С, то я скажу, що нехай в мене тут буде косінчик х, а тут буде двадцять чотири мінус х, так? Бо якщо вся діагональ двадцять чотири, забрати від неї кусочок х, то тут на кусочок ще скільки залишиться? двадцять чотири мінус х. Виразила через х, да, дві, два відрізки, які мені треба знайти. Зараз буду шукати, що? Рівняння, куди це за підставити, щоб можна було знайти оцей х, да, знайти окремо ці два відрізочки. Тепер слухаємо уважно. Значить, трикутник Б О С подібний до трикутника Д О А. Д О А. Ну, так як рівнобічна трапеція, то тут неважливо, з якої сторони брати, да, відповідні кути, чому? Бо кути що там, що там рівні. Але якщо буде, наприклад, нерівнобічна трапеція, то дивимося уважно. Чому я вказала Б О С і почала з Д О А? Да, чому ці будуть трикутники подібні? Значить, чо, тому що якщо трапеція, то в неї основи які? Паралельні, правда, Б С паралельна до А Д. Якщо є паралельні прямі, то діагональ Б, Б Д чи А С – це що? Січні при паралельних прямих. Значить, кут С Б О дорівнює куту А Д О. Чому кут С Б О дорівнює куту А Д О? Як внутрішні різносторонні, як внутрішні різносторонні при паралельних прямих і січні. З іншої сторони, так само кут О А Д буде дорівнювати куту О С Б, О С Б. Так само за цієї ж самої умови. Ну, ще можна взагалі побачити, які кути ось тут у нас вертикальні, тобто ці трикутники подібні за якою? Взагалі за означенням, да? Три кути рівні, всі трикутники подібні. Або за першою ознакою два кути рівні, відповідні, так, значить трикутники подібні. Ось цей до цього відповідний, так. Далі, ось цей кут до цього відповідний, тому я й назвала, що трикутник Б О С подібний до трикутника Д О А. Ось, два трикутники подібні. Якщо трикутники подібні, в них сторони пропорційні. Складе, складемо пропорцію з якими? Ну, з двома відомими сторонами, так і з двома невідомими, які мені потрібні для розв'язку. Значить, Б С відноситься до А Д Так само, як О С відноситься до О А. Так само, як О С відноситься до О А. Підставимо наші невідомі. Що там Б це п'ять, поділити на тридцять п'ять дорівнює О С х поділити на двадцять чотири мінус х. Так, за пропорцією перемножаємо по діагоналі, да, тому що в нас невідомо там і там є це дробове рівняння, в нас пригадуємо, як розв'язати дробове рівняння. По діагоналі зараз перемножимо тридцять п'ять помножити на х дорівнює п'ять помножити на двадцять чотири мінус х, так? Основна властивість пропорції раз, плюс одна із методів розв'язку дробового рівняння. Зліва дріб, справа дріб помножили по діагональкам. Значить, що тепер робимо? Відкриваємо дужки, зводимо подібні доданки, п'ять на двадцять чотири – сто двадцять, мінус п'ять на мінус х і мінус п'ять х. Невідомі переносимо вліво з протилежними знаками, тридцять п'ять х плюс п'ять х дорівнює сто двадцять. Так, тридцять п'ять плюс п'ять – це сорок х дорівнює сто двадцять. Ділимо на коефіцієнт біля невідомого, х дорівнює три. Так, сто двадцять поділити на сорок – це три. Х дорівнює трьом. Отже, кусочок, який ми там виражали, О Б х, так, дивимося ще раз. Оце, верніше, да, ось кусочок О С, який був невідомий, оце кусок три сантиметри, О С дорівнює три сантиметри, так, а О дорівнює двадцять чотири мінус три, да? Вся діагональ двадцять чотири. Так, той кусінчик двадцять три, знає, ой, три, значить, кусочок А О двадцять один сантиметр. Ось відповіді. О це три сантиметри, А О двадцять один сантиметр. Є.